Понимаешь? От я вчора з подругою своєю була, з кумою. Вона поки дійшла, я що-то платила, тому що вона мені постійно цю подляну робила. Вона мені, де я з нею сижу, ми заказуємо в ресторані багато, е, ну, госпожа ваша любить покушать. І коли до счёту, счёт оплачений. Ну, от щось з моїми подругами отак. Всі вони ресурсні і всі хочуть один на одній зробити приємно. А дальше. Мужик без грошей — це подруга. Мені такої нищебродної подруги не треба, якщо чесно. У мене всі подруги е, потужні, е, такі як я. І якщо зараз хтось на аркані башня, ми просто цій подрузі допомагаємо піднятися, і вона стає назад на свій фінансовий рівень, а то ще й вище підкидаємо. Понимаешь, мужик без грошей. Нахуя мені подруга з пісюном? Дивіться, спочатку я повинна стати ідеальною, а тільки тоді можу брати. Тому що я ж зараз не ідеальна, у мене тут трохи целюліту, у мене три лишніх кілограмчика, е, сіську треба наростити, сіську обов'язково треба наростити, піддуть губи, е, кіску накачати. От тоді можна брати гроші.